Це була одна із таких найсвітліших сторінок нашої історії.
Ці союзницькі стосунки через шлюби – один з головних сюжетів міжнародної політики тоді.
Три дочки Ярослава Мудрого стали королевами трьох європейських країн.
При дворах французького короля, угорського, норвезького.
Перший князь, про якого можна реально сказати, що він був популярний.
Пошлюбити доньку з королем Франції – це був дуже хороший політичний жест.
Ми маємо всі підстави говорити, що це є український правитель.
Немає жодного незаконно народженого нащадка Ярослава.
Ярослав як державотворець, звісно, зробив дуже багато.
Він знав, що він хоче. Він хотів велику, могутню державу, що він і зробив.
Існує велика ймовірність, що тесть Європи мав ще більше зв'язків, ніж про це нам відомо.